Давайте з вами розберемось, чи потрібно все-таки вкладуватися в Царство Боже. Бо є віруючі, які кажуть, що не треба жертвувати, десятини говорять, та взагалі в церкву можна не ходити. Ну, давайте почнемо з Євангелія від Матфія, 6 розділ, 19 вірш. «Не складайте скарбів собі на землі, де нищать їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не винищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть». І давайте з вами зачитаємо далі. Від Матфія, 23 розділ, 23 вірш. «Горе вам, книжники та фарисеї лицеміри, що даєте десятину із м'яти, і ганусу, і з кмину, але найважливіше в законі покинули – суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати». Тобто, що Ісус каже? Що ви забули про суд, милосердя та віру, що це треба робити, ну і цього не кидати. Що не кидати? Що не припиняти робити? Десятину давати, так? Тобто Ісус не сказав там, цього не потрібно робити. І тоді питання до таких людей, а де Ісус сказав, де таке Писання пише, що жертвувати не потрібно, що в церкву ходити не потрібно. І ви знаєте, це вже добавлення свого, бо тому що в Писанні такого не пише. А що своє, то вже від лукавого. Це як робили фарисеї, як робили садукеї, вони добавляли щось своє до Слова Божого. Тому така дорога, вона веде в пекло.